Сьогодні співали молитву за мир в оперному театрі. Автор пісні Веледар Гой, солістка Леля Гой. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішнього концерту? Веледаре, будь ласка, розкажіть.
Нам дуже приємно і радісно, що, незважаючи на хвилювання в суспільстві, всякі такі різні кидання з сторони в сторону, сумніви відносно того, як це свято святкувати, що з ним робити, ми все ж таки, як достойні люди, які поважають себе, свій народ, свою землю, зібралися, вшанували ветеранів добрим словом, хорошою піснею, подарували їм багато хвилин радості, спогадів приємних. І самі змогли наситити наш енергетичний простір добрими, чистими вібраціями, енергією добра, миру, щастя, благодаті. І ми від цього дуже радісно хвилюємося, хоча у нас мир.
Отримали насолоду. І ще я хотіла би додати, що, співаючи цю молитву, ми в першу чергу думали за майбутнє, за гарне майбутнє нашої чудової країни.
Дуже дякуємо, Леле. Скажіть, будь ласка, які ваші були враження, що ви відчули в залі, які були хвилювання, що вас найбільше вразило?
Ну, враження тільки позитивне. Публіка дуже добре сприймала наш твір, світлі обличчя, усмішки, палаючі очі. Все це говорить, що в країни є майбутнє і воно світле і чисте.
Я, як спостерігала цей концерт, я відчула, що, не дивлячись на збентеження, на хвилювання, зал був повний, був повний аншлаг, хоч і малий зал, але був повний аншлаг. І це говорить про те, що ніякі страхи все-таки не впливають на людську душу, і дійсно майбутнє наше, наша віра, надія, вона сильна. Дуже вам дякую за чудове виконання, за душевність. Дякуємо вам, Веледаре, за вашу чудову пісню, за вашу композиторську душу. Дякуємо вам, Леле, за ваш чудовий солов'їний голос. Слава Україні!
Героям слава!